Нині в Америці примерно півмільйона людей, котрі пам'ятають, що їхня батьківщина у Карпатах. І велику роль зіграв в тому святитель Тихон Белавін. Ми сьогодні кажемо: Отче святителю Тихоне, моли Бога і нині за нас, за наших людей, котрі і нині много в Америці, по Європі, по цілому світу розійшлися. Благослови, щоб твоїми молитвами вони держалися єдинства з православною церквою, де б вони не жили, у яких державах, щоб знайшли можливість, якщо не раз у місяць, раз у піврока, но посповідатися, причаститися, а потім трудитися. А як зароблять гроші, та не остатися в Іспанії або в Португалії, а вертатися домів на рідну землю, там, де в них є свій дом. Много людей, порядка двісті тисяч, наскільки ми знаємо, у Чехії наші люди мають там уже й квартири свої. Но дома в нас, в свою краю, Закарпаттю, на історичній Карпатській Руси, вони періодично йдуть домів і піддержують свої дома дома. І що їх звідали, почому вам треба квартиру і в Чехії, і дома? Вони відповідають: ми православні християни, ми знаємо, що наша рідна земля там, під Карпатами, а хто знає, який буде світ. Тепер нас у Європі терплять, а завтра? А завтра скажуть, йдіть собі домів. Куди підемо? А підемо на рідну землю, а нас буде чекати дома добротний дом, теплий, а й способні наші руки, аби ніколи не пережити голод. Ми нині просимо Бога: Боже, благослови наших людей, котрі стали православними християнами, котрі і нині взирають на євангельське сообщення, як на Голгофі стоять воїни, котрі розп'яли Ісуса на кресті, а Він у великих болях стоїть. Апостоли, герої повтікали. Остався один Йоанн Богослов у креста і мати Ісусова Діва Марія, сестра її Марія Клеопова і Марія Магдалина. Троє жінок і Йоанн Богослов. Всі остальні повтікали. Неудивительно, що у часи гонення многі люди бояться і прячуться, і втікають. Многі затихли, многі руки опустили. Як буде? Ну, як буде, так буде. А Йоанн Богослов піде на то, щоб прийняти мученическу смерть у Римі за віру Христову. Святий Іоанне Богослове, святий апостоле любві, моли Бога і за нас, і за наших людей, щоб і в нашому серцю основне горення нашої віри православної – то любов, пламеніюща любов, пламеніюща віра, любов навіть до гонителів, до ворогів, до опонентів, любов до всіх. Бо тільки тоді, коли ми в серці не будемо мати гніва і агресії, і навіть пам'ятозлобія, тоді лиш ми настоящі діти Божі християни. То ті ж наші опоненти, котрі скачуть проти нас, клевещуть проти нас, тягають нас у суди і збивають наших людей, і продовжують кожен день, кожну неділю десь нападають на наші храми. Ми за тих молимося, Господи, ведь вони не знають Бога. То люди, котрі втратили іноді чоловічність. Не говоримо за те, що нарушають земні закони, там катастрофа, там все розтоптали, вплоть до Конституції. Но ми не тільки жаліємо їх, що вони нарушили закон, вони відпали від Бога, утративши любов і, возможно, вже ніколи не наслідують Царства Божого. А ми віримо, що наші люди в Закарпатті і нині розійшлися по цілому світу, а все слухають наші проповіді і наше служення по інтернету, в онлайн-служенні. І як ся радують, що вони на чужині чують голос рідного язика, церковного, материнського, культурного, того голоса, бо вони знають, поки вони православні, де би вони не були в світі, Бог із ними. Господи, благослови наших людей, котрі і нині дома, котрі і нині одійшли на заробітки або змушені були переселитися. І за всіх переселених молимося, і за всіх тих, хто втратив доми, і за воїнів наших молимося. Молимося і за тих, котрі організовують гонення. Господи, прости їм, бо вони явно демонструють, що вони не християни, давно не християни. Бо християнин – то тот, котрий не тільки не б'є чужого, а ще й захистить, стане на захист. Так поступаючи, ми, діти Божі, діти любві, родичі Іоанна Богослова, апостола любві, а в вічності в'єдно зо святими і святим Тихоном, святителем Белавіним, можемо й ми наслідувати в'єдно з тими православними русинами, котрі і в Америці нині православні, і дома православні, а у вічності в'єдно всі діти Божі, наслідники Царства Божого. Амінь.